Була оголошена тривога, донька пішла в укриття, я теж збиралась в укриття, ну там десь щось закрити, вікна, документи докидати певні, тому що маю досвід, що документи повинні бути завжди з тобою. І щойно я почула перший вибух, забігла в коридор, коли був другий вибух, і повилітали повністю скло, пакети, рами тут в вітальні, в кухні, в моїй кімнаті, в кімнаті доньки не вилетіло, але розбилося вікно. Ну, тому там сиділа, чекала, що воно далі буде, але пішов відбій. Я зібралася, пішла в укриття, я бачила і вогонь. Все це я бачила, тому що ще не було ж закрито, я бачила цю пожежу, на жаль. Страшна подія, я розумію стан людей, які там знаходилися, і рожениці, і працівники, це, безумовно, жах. Перші 2 дні я не боялася, а потім <laughs> дійшло усвідомлення, що воно є. Залишати квартиру, ну розумієте, вікна всі забиті, двері закриваються. Ну що боятися? Не страшніше було те, що летіло. Стояла новорічна ялинка, наша улюблена, це її традиційне місце. Вона завалилася на шафу, ну і ось тут іграшки, які постраждали разом. Ось ці іграшки наверше від ялинки. Наша улюблена така шарик розгепаний. Сосульки у нас авторські, всі залишились цілими, крім однієї сосульки, ось вона втратила свою кінцівочку. Ну, як кажуть, їм вже багато років, вони мають вже і майже історичну цінність, тому що таких вже не випускають. Але щось залишилось, щось розбилося. Я більше 20 років була, ну, 40 років працювала в історичному музеї, більше 20 була директором музею. На щастя, в музеї його не було, <laughs> Путіна. Музейні колекції створювалися, ну, деякі десятиліття, а історичний музей майже 2 століття. 2 століття. І це праця різних поколінь. І як можна комусь навіщось віддати? Я пропонувала, є у нас художники в місті, які зроблять сучасного Мамая на тлі тих, які були традиційні. Зверніться до них.
Але брати з колекції музею це неможливо. У мене не було навіть хвилинки сумніву, що це неможливо. Вже час пройшов, можу сказати, що, а ви знаєте, ви будете звільнені і не знайдете роботу на Дніпропетровщині. Я сказала, я сама з Запоріжжя, може, я там в Запоріжжі знайду роботу. Але я зроблю дуже великий розголос, не тільки по Україні, а взагалі, як можна. Ну, м'яко кажучи, від мене відчепилися, і не тільки я, але мої колеги мене підтримали, і навіть розголос пішов по Україні. І це була запорука, що мені вдасться разом з колективом відстояти нашу колекцію. Хотіли, мені навіть казали, а у вас Мамаїв 18-19 століття майже 15? Я кажу, ні. У нас кожен Мамай – це одиниця окрема своєю історією, і вони залишилися, ну, одиниці. І віддавати. Цінність в тому, що це народний живопис є оригінальним, дуже цінним. Це бачення тих людей, які жили саме в цій місцевості, бачили цих козаків. Ну, вона, картина ця дуже символічна, пронизана культурою, етнографією козацтва, філософією. А чого боятися? Вб'ють та не вб'ють. Зберегти – так, це було важливо. Я була впевнена, що я роблю правильно і робити цього. Розумієте, дуже важливо надавати таких прецедентів. Коли потягли одне, потім друге, третє, четверте, і що ми будемо мати в наших колекціях, в наших музеях? Якісь огризки? Тому така була в мене позиція. Я гадаю, що будь-який музейник, будь-який патріот не тільки України, а от твого дому, твоєї місцевості, зробив би також.